Всім доброго переможного ранку. Сьогодні 27 вересня 2025 року за справедливу Україну. І так, для всіх, ось дивіться, у мене в руках, ой, ну, крім угода безпекова з Польщею, у мене ще є отакі от куча-куча всякої всячини. Україна 2050 – це конкретний проєкт. Але сьогодні ось для вас повідомлення. Сьогодні ввечері у нас в мудрому, мужньому та миролюбивому Києві засновницькі збори приватного клубу «Саме небо». Ми збираємося на проспекті Соборності в ресторанчику. І наші засновницькі збори ми робимо тому, що вже є мережа по Україні центрального проводу Української ліги патріотів за правду, за волю, за щасливу долю. Подивіться на Київ. Дивіться, Київ, навала йде на Київ. Але Київ – це святе місце, сакральне місце, дом хліба для всього сущого. І українців, поки живуть два українці, Україна буде жити. Але у нас є наратив. Де два українці, там завжди є план гетьмана та задум неба, а де 3,3 мільйона. Це перше. І друге. Європейський доленосний наратив ділового, далекоглядного та талановитого людства: Україна починається з нас. І саме головне, я сам, знаєте, це мої дари таланти, і оці от тексти, карти, малюнки, коли мені дано, я не знаю, воно йде зверху, як його було упакувати, воно є видом мистецтва. Воно має ім'я українське ОСББ мистецтво у цім світі вольнім новим. Тарас Шевченко за 200 років до сьогоднішніх днів сказав: «Встане правда, встала воля». Українці кажуть: встала, і ніхто нікуди не дівся, на своїй хаті ми наводимо лад і порядок. Тому оцей елемент не у тім світі вольним нодом чи за 200 років, а ми кажемо у цім, ми творимо наше майбутнє для своїх дітей, онуків, правнуків. Тому Україна 2050, дивимося назад 20 років, нічого не було ніякої війни, вперед 50 років, не видно перспектив. Наше завдання зробити проукраїнський сценарій закінчення всіх, абсолютно всіх війн і на континенті, і на планеті, і між поколіннями. Оце такі ми завзяті та відповідальні, які гуртуються, але через клубну роботу, через клубну діяльність. Наш клуб має ім'я «Саме небо». Тому сьогодні засновницькі збори, гарного дня. Ну і хто хоче бути співучасником клубу «Саме небо», завжди радий буду перейти в ділові, далекоглядні і талановиті триєдині відносини. Народ, нація, держава, триєдині і неділимі. Будуємо Україну разом.